Життя здається поїздкою, на яку ми всі народжуємося. Воно крутиться знову і знову. Спокуса, жаль, порожні обіцянки, і все повторюється. Воно каже тобі, що свобода – це ще одне коло. Але насправді це пастка. Ось таке колесо гріха. А поруч із ним колесо Айна. Це поїздка, що живиться хаосом, отримуючи енергію від тих, хто відмовляється впорядкувати своє життя, і крутиться швидше, чим більше вони намагаються тягнути інших вниз. Тож як же, можливо, ви спитаєте, нам зійти з цього колеса? Бути креативними. Наприклад, я купив кемпер із сонячними панелями. Коли я стою на місці, які мої щоденні витрати? Що мені насправді потрібно для доходу? Це обмежений ресурс з вимірами, які можна побачити, знати, виміряти. Це звільняє мене від інфляції, створеної для того, щоб тримати нас у неволі, знецінюючи нашу цінність. І це також захищає мене від небезпек відкритості. Тим, хто застряг на залізному колесі, хто обирає обертання замість спокою, хаос замість ясності. Колесо хоче, щоб ти крутився вічно. Але коли ти прозріваєш, розумієш, що не зобов'язаний грати за їхніми правилами. Зійди з цього. Колеса, визначай свої умови, миру тобі.